Чому у вашої дитини стоматит? Найкраща подружка стоматиту – погана гігієна. Не почистили зубки, не помили руки, з'їли брудний фрукт. Тоді є великі шанси отримати вавку в ротику, бо дітки насправді дуже чутливі до мікробів. Тієї ж причини не варто дорослим цілувати малюка у губи. Наступна підстава – банальна травматизація. Малюк міг подряпати слизову соломкою чи краєм тоста. Ну або, наприклад, ви засильно натиснули на щітку, коли чистили дитині зубки. Ну і стоматити бувають і від опіків, тому стежте, аби маляті не траплялася гаряча їжа чи напій. А взагалі раджу запастися Біогая ПроДентіс. Отже, це пастилки, які підтримують власний мікробіом в ротовій порожнині та навіть прискорюють загоєння. Чудова Біогая ПроДентіс для всієї сім'ї має два смаки – яблуко, що подобається дітям, та м'ята для дорослих. І знайте, що один-два епізоди стоматиту на рік – це насправді норма для дорослого. Дітей же стоматити можуть турбувати і три-чотири рази на дванадцять місяців, бо їхній імунітет ще формується. Але якщо ви бачите виразки в роті більше чотирьох разів на рік, і вони довго не проходять, та ще й супроводжуються гарячкою, то це вже red flag і насправді привід звернутися до лікаря.